Вітаю усіх, хто до нас щойно приєднався. Вечірня панорама продовжує свою роботу. І сьогодні до нашої студії я запросила засновника фонду громади Житомира Анатолія Євдощука. Вітаю вас, пані Анатолію, у нашій студії.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, чим займається ваша організація?
Ну, протягом вже багатьох років особисто я активно займаюся благодійністю, да, в місті Житомирі. І ряд проєктів в місті Житомирі вже було реалізовано, які направлені саме на допомогу, можна сказати, реалізації, да, молоді, це допомогу у лікуванні онкохворим дітям і ряд проєктів, в яких приймав участь, щоб допомагати людям. На сьогоднішній день організація приймала активну участь у співорганізації марафону, телемарафону «Разом за життя», де ми збирали кошти для онкохворих дітей. І наша команда, велика команда громадських таких діячів, журналістів, таких філантропів, де ми зібрали ось останній раз близько 500 тисяч гривень. І кошти сьогодні вже надходять у сім'ї, допомогу сім'ям малозабезпечених, які потребують саме лікування дітей онкохворих, які не можуть собі дозволити це лікування. Ось, активно працюємо, звичайно, в нових таких благодійних ініціативах. Від організації нашої сьогодні ми запустили проект з одним банком, партнером, у зборі коштів для лікування одної жінки, яка попала в автокатастрофу і дуже якби собі пошкодила лице. Якби, молода жінка, знаєте, майбутнє попереду, і хочеться допомогти зробити операцію, щоб все було гарненько в неї. І ми зі своєю командою, з фондом і з нашими партнерами зараз збираємо кошти саме для допомоги цій жінці. Ось. Ну і ще ряд проєктів є попереду, про які я пізніше обов'язково розкажу.
Скажіть, будь ласка, як люди відгукуються на вашу пропозицію здати кошти на благодійність?
Ну, я скажу так, що сама благодійність – це така, знаєте, така дуже філософська тема, і люди до цього дуже відносяться скептично. Чому? Тому що у нас саме в культурі, філософії народу ще це не настільки, знаєте, стало нормою і культурою. Саме благодійність, давати кошти на благодійність, і не так, як і на Заході, наприклад. Чому? Тому що є ряд, звичайно, самих соціального статусу самого, якби, знаєте, народу, якби, який сьогодні живе не в сильно таких багатих, знаєте, таких заможніх сім'ях, да, і вони можуть там віддавати великі кошти.
Умовах.
Але, знаєте, що саме важливе в цьому плані, я думаю, що це довіра людей. І коли людина стикається з... Що таке філантропія взагалі? Да? Вона перекладається як людинолюбство. Тобто, коли людина любить іншу людину і може ради цієї людини щось пожертвувати, зробити просто добро, просто так, це вже є філантроп. Це не обов'язково кошти давати. Благодійність – це не завжди гроші. Це не завжди просто якийсь там кусок хліба. Це може бути навіть справа, це може бути допомога, це може бути якби час, приділений людині, допомозі, проведенню з нею часу, яка людина, яка одинока, наприклад, лежить там в лікарні. Тобто це ряд речей, але це саме головне, це філософія твого серця, твого мислення. І коли людина, ну, громадянин, да, він зрозуміє, що робити добро і бути благодійником – це не просто віддавати гроші, а це просто відношення, це добро твого серця, яке просто виливається інколи і в матеріальні, да, речі, інколи в справах, але взагалі це, якби, ну, це має бути філософія твого життя. І от ми саме пропагуємо фондом громади Житомира, у нас слоган нашої організації – це добро щодня. Щоб кожна людина, яка живе в місті, вона могла робити добро кожній людині, яку оточує біля неї хоча б одній в день, незнайомій. Просто так, добро якесь, як воно виражається, там, я на автомобілі часто їжджу там по області. Я підвожу людей інколи з місця на місце і не беру з них грошей принципово. Я кажу, це мої добрі справи. Люди не розуміють, посміхаються, але якби це мої добрі справи, да, якісь, ну, різні речі.
Добре справа.
Це є і більш глобальні допомога. І я скажу, що реакція людей рівно стільки, наскільки вони вже, знаєте, виросли в цьому культурному цьому і духовному сенсі, від того і реакція на благодійність. Тому що є дуже багато благодійників на Житомирі, які дають кошти. Є бізнесмени-меценати, які кожен день це роблять систематично. Є ряд бізнесів, до яких звертаються дуже черги, приходять благодійних організацій чи людей, яким потрібна допомога. Такі в них на столах лежать листи про допомогу. І я скажу, що, звичайно, допомогти всім неможливо, тому що, ну, нема таких банків навіть, які можуть дати і допомогти всім. Але, звичайно, якийсь відбір іде, так як, наприклад, і у нас в організації чи в проєкті «Разом за життя», коли у нас експертна рада є, приходить лист, і ми приймаємо рішення, скільки грошей дати, кому, навіщо, які є, якби, доходи у цій сім'ї, наскільки ми можемо їй допомогти чи не можемо допомогти. Ну, все якби, ну, має бути адекватно, звичайно. Люди відкриваються, реагують, звичайно, на запити, жертвують. Ви бачили скрині в різних маркетах, коли люди гроші кидають.
Так. Угу.
Тобто люди якби звертають увагу на це.
Угу.
Але не завжди, звичайно, так, якби ми того хотіли.
Скажіть, будь ласка, які ще благодійні ініціативи впроваджуються саме вашою організацією у нашому місті?
Я скажу, у нас є зараз така мрія, яку ми хочемо реалізувати. Це зробити такий банк добрих справ разом з однією інтернет-порталом.
Угу.
Якби зараз я не буду це говорити, поки ми це не запустили.
Угу. Так.
Ідея буде така, щоб зібрати там ряд потреб від громадян Житомира, що люди можуть заходити на цей сайт і оставляти свої потреби. Навіть у мене нема взуття, хтось напише, і мені треба там, я не можу собі дозволити це купити, мені потрібно на осінь, наприклад. Да? І буде ряд людей, які будуть заходити, які зможуть допомогти. Чи грошима, чи навіть взуттям цим самим. Він піде, купить цю пару і передасть один одному.
Обмін.
І це буде банк добрих справ, де людина може зайти попросити щось, і людина може прийти побачити і відреагувати на це. І це буде така, знаєте, така благодійна ініціатива, якої ще в Житомирі не було. Вона, в принципі, в Україні ще не сильно запроваджена, але я бачу цей досвід в Росії, в одному фонді благодійному, і вони це вже запровадили трошки. Є дуже це, ну, розповсюджено на Заході. І команда людей, які, ну, ми обсуждаємо, це не тільки я, тому що у нас благодійність це командна гра в Житомирі.
Угу.
На сьогоднішній день, слава Богу, нема одного якогось там, який все робить.
Угу.
Все робиться командою, друзями, партнерами, однодумцями, яких болить серце за Житомир. Да? І ми разом це все робимо десь спільно з громадськими діячами, десь спільно з владою, десь спільно з благодійниками, якби робимо ці ініціативи. І це такий проект, який, ну, я вірю, буде такий великий, масштабний і впливовий. І ще одну ініціативу ми робимо 14 червня буде благодійний аукціон в рамках телемарафону «Разом за життя». Аукціон буде називатися «Подих». Це творчі люди, які зібралися для того, щоб зробити програму, запросити багатих людей міста, зібрати їх в одному місці, да, зробити для них гарну програму, виставити лоти. Це будуть картини, це будуть творчі роботи, це будуть роботи, які робилися дітьми з онкогематології відділення. Це будуть роботи художників, це будуть якісь, ну, ще якісь різні лоти, які ми, є навіть сюрпризи такі дуже цікаві. І ми ці кошти теж хочемо зібрати і дати саме на рахунок благодійного марафону «Разом за життя», щоб допомогти дітям. І сьогодні ми запрошуємо вже гостей. Це буде така, ну, закрита група людей, яка ми збираємо їх, і ми віримо, що, ну, це буде гарний аукціон і буде гарний старт таких благодійних ініціатив. Тому що якщо воно, ну, прийде дуже добре, то я вірю, що ми будемо робити надалі такі подібні заходи. Ось. Але я так хочу наголосити на тому, що це робить не наша організація, це робить команда людей, в якій ми, звичайно, завжди, як співорганізатори, як члени команди, кожен відповідає за своє якесь направлення, і ми разом робимо ці, якби, справи гарні.
Команда. Тобто довіра серед людей до благодійників все ж таки є у нашому місті.
Є. Якщо взяти просто відповісти на запитання, то є, от, але з цим ще треба працювати.
Люди долучаються, допомагають.
Так.
Скажіть, будь ласка, що саме вас надихає от на добрі справи?
Я так скажу, що я з дитинства віруюча людина, і, звичайно, коли ти, якби, Якби надихаєшся якимись речами добра, які ти бачиш зі сторони, да, з дитинства, ти чуєш якісь, читаєш щось про любов, про добро. Звичайно, це тебе якби виховує на якихось християнських цінностях і таких засадах. Да? І вони якби тебе побуджують робити щось добре для інших. Можна так сказати, що я почав займатися громадською благодійною діяльністю з 20 років. Ось, і вже 4 організації зареєстрував, організував, і якби розширяв їхню діяльність. Я скажу, що і це, я думаю, що не перше, не друге, що я зробив, і буду далі розвиватися, тому що якби, ну, я не можу. У мене інколи бувало таке, знаєте, що я дивився і думав, ай, воно нікому не треба. Що мені більше всіх треба, чому я должен це щось робити, а інші сидять на дивані, дивляться телевізор, там семечки лускають, чи там гуляють по парку. Чого я должен організовувати ці проекти? Тим більше з цього, наприклад, це не бізнес-проект, знаєте, з цього не заробиш грошей. Це я працюю на роботі, на якій я заробляю гроші, де я маю дохід. Благодійність – це я там не трудоустроєний, я там не заробляю. Тобто всі ці фонди, вся ця робота, яка сьогодні ведеться, це суто благодійна така філантропія, яка не приносить мені грошей зовсім. Але це якби добрі справи, від яких я отримую душевне задоволення, да, і друзі, з якими я працюю разом в цих питаннях. Я скажу, що це люди, які отримують в цього в першу чергу таке душевне задоволення і роблячи, розкриваючи, сам реалізуються, знаєте. І, ну, це цікаво життя, коли ти робиш щось для інших і бачиш результат цього. Наприклад, одна з наших мрій на перших 2 роки, оцих, що будуть, це залучити якісь інвесторів чи благодійників, зробити в місті Житомир 10 спортивних площадок в різних мікрорайонах, саме де діти є, біля общежиття якихось, да, таких якісних, де було б якесь покриття, де були баскетбольні щити, гарні, щоб, ну, просто там у мене в районі, наприклад, я живу в районі чулочної фабрики. І общежиття, і там біля нього закинута така спортплощадка. Я дивлюся на неї, і кожен день я бачу, як діти там граються, по цьому щебню бігають, там нема ні ворот, нема ні щита баскетбольного, нема ні заборів, ні лавочок навіть, нема, щоб вони там могли сісти. І я розумію, як я хочу це змінити. Особисто я як людина, як житомирянин дивлюся, я хочу це змінити. Були б в мене власні кошти, я б виклав їх і зробив сам цей ремонт. Зараз ми шукаємо, щоб це, ну, якось налагодити і змінити цю ситуацію. Ну, це якби такі ініціативи. Просто ти де живеш, бачиш і хочеш це змінити, і ти це змінюєш чи не змінюєш. Оце є якби благодійність, як людина реагує на те, що її оточує навколо. Це, знаєте, такий фільм був, може ви бачили, «Плата вперед», і там, де малий хлопчик таку запровадив таку ідею допомогти 3 людям, і щоб ті люди не йому сказали дякую, а допомогли іншим 3 людям. І це пішло така, як, знаєте, така як позитивна, такий, як хвиля така.
Іншим людям.
І, ну, там пів Америки захватило в цей рух, якби там люди один одному допомагали, дарували подарунки, там, лікували, там дуже було просто тому, що вони хотіли зробити комусь добре. І це, ну, це класно. Коли це запровадити цю культуру в Житомирі, я думаю, що це було б дуже класно.
Скажіть, будь ласка, які програми Ви вже впровадили у нашому місті благодійні?
Ну, я так скажу, що за час діяльності благодійності, де особисто я приймав участь, це було ряд спортивних мероприятий, таких мероприємств, які ми зробили в місті Житомирі, системних, які організовували. Це було ряд свят, які ми організовували в місті Житомирі. Це, знову ж таки, марафон, телемарафон «Разом за життя», це 3 роки поспіль він організовується. Да? Це кропітка робота оргкомітету, який до декілька місяців до початку дня, да, цього марафону готує різні речі, гостей, шукаємо партнерів, які дають, ну, фінанси, апаратуру, гостей, зірки. Ну, це дуже великий об'єм роботи, яка ведеться там протягом декількох місяців. Ось, потім весь рік ми ці гроші розподіляємо серед сімей. Тому що 500 тисяч гривень зібрати – це одне, а якщо потратити з розумом і користю, і чесно, це ще важче. Тому що інколи ти розумієш, що якби в тебе є якби сума, і от є дитина, якій можна всю суму цю віддати, і просто і спасти їй життя. Да. Але є ще, наприклад, 10 сімей, які потребують цю потребу. Як правильно розподілити по совісті, і щоб воно спасло більшому кількості життя людей. Якби, ну, це дуже якби така, знаєте, відповідальна робота. Це теж якби системна робота, яка ведеться протягом вже не першого року. Що прошлий рік ми роздавали 70, там, де перший раз ми зібрали 36, потім ми зібрали 150, і це зібрали, тобто воно, якби, це і є цей рост, якби, да, і хочеться воно, щоб воно було системно і було, ну, якісно, звичайно.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, ми, наша команда, ми плануємо, ми хочемо. Чи багато таких стабільних благодійників у вашій команді, стабільних людей, які прийшли і вже не виходять?
Я скажу, да. Така, ну, знаєте, я дуже маю великий досвід поїздок по Україні, саме в сфері громадської діяльності, благодійної діяльності. Я скажу, та команда, яка є сьогодні в Житомирі, професіоналів, які працюють саме в сфері благодійності, доброчинності, філантропії і таких спільних суспільних ініціатив, дуже сильна. Тому що в нас на сьогоднішній день, от ми зараз робимо цей проект аукціон, у нас об'єдналися це журналісти, це творчі люди, це люди, які організовують ряд там творчих таких мероприятий, типу там міст, там те, те. Якби ми зібрали всі слівки, знаєте, всіх, які, ну як зібрали, самі збираємося. Ми вже просто так здружилися в цих акціях, що ми просто один каже, у мене є ідея, таку-то зробити, всі кажуть, о, клас, давай.
Ви всі її підтримуєте.
І ми всі долучаємось, не питаємо, ой, це в мене буде на це час, чи не буде, чи в мене є на це гроші, чи ні, чи хватить мені там бензина під'їхати, забрати там те, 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 те. То зараз я їжджу, наприклад, цей тиждень збираю лоти на аукціон. Да? Ходимо, шукаємо їх, дзвонимо друзям, різним митцям, художникам в Київ, в Житомирі. І це час тратиться, звичайно. Тратиться час, тратиться якісь, ну, Ну, багато, телефон ти дзвониш, на машині ти їздиш. Тобто, але ти про це не думаєш, тому що в тебе є ціль зробити якісну справу, яка змінить життя інших людей. І всі на це працюють, як один, і підтягуємо всі творчі колективи з Бердичева, Житомира. І дуже багато людей в цьому зв'язано. Дуже багато благодійників, житомирських бізнесменів, які будуть за свій рахунок там, зал надають, там, хтось надає фуршет, хтось, ну, якби, знаєте, це дуже багато, дуже багато таких дрібниць, але бюджет дуже великий. Десь, ну, тисяч 30 це буде стоїти десь бюджет, щоб це зробити.
Угу.
Ось, і хтось це все дає. Тобто по копійці всі збираються, і ми робимо один проект, який дасть там, звичайно, якусь там суму зберемо, який дасть на лікування цих діток.
Угу.
Але якби кожен це робить, ну, просто від душі. Ніхто на цьому не заробляє.
Просто від душі.
Це якби, ну, у нас все прозоро, у нас банк, який регулює фінансові питання наші, він все йде якби під рахунок, під камеру, всі кошти поступають на рахунок, це все фіксується, є ряд незалежних спостерігачів, які на це дивляться, які не працівники банку, просто експерти, наглядова рада, які дивляться.
Угу. Тобто це
Ну, якби це дуже такі відповідальні речі, тому що якщо ти раз даси якісь прогалину в якоїсь сфері фінансів чи в сфері таких стосунків довіри, да, до проекту чи до організації, то потім, ну, потім ти нічого не зробиш в цьому місці. І в нас Житомир дуже маленький, ти там не спів щось там помилку зробити, вже всі про це знають. Тому ми дуже обережні в цьому, тому щоб, ну, щоб не... Це довіра не тільки до когось одного, це довіра до проекту і до благодійності загалом. Це якщо один проект проколиться, да, якось проявить себе неправильно, то, звичайно, потім люди не будуть довіряти всім іншим.
всім іншим.
Ви знаєте, телепередачі були пару, да, такі, що там якісь благодійники збирали кошти, там їх не так тратили, і там цілі скандали, цілі програми збирали. Ми не хочемо таких варіантів в Житомирі, хочемо, наоборот, піднімати рейтинг і довіру до благодійності, щоб люди допомагали один одному, любили один одного, робили добро для один одного.
Рейтинг.
І всім буде від цього краще.
Ну що ж, будемо сподіватись на найкраще. А я хочу нагадати, що в нашій студії був засновник фонду громади Житомира Анатолій Євдощук. А вечірня панорама завершує свою роботу. Далі на вас чекає короткий блок реклами та основний випуск новин Житомирщини. А з вами була Ілона Бенівська. Залишайтесь з нами і не перемикайте.